Доброго дня! Сьогодні у нас тема двадцять п'ята Західна Україна у міжвоєнний період. Період між Першою і Другою світовими війнами, тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки. І три питання. Сьогодні ми розглянемо перше – українські землі у складі Польщі, або іноді, як тоді ще називали, Друга Річ Посполита. Крім того, в наступному відео українські землі у складі Чехословаччини і українські землі у складі Румунії. Для початку згадаємо, які саме українські землі у складі яких держав вони знаходились. Найбільша територія західноукраїнських земель знаходилась у складі Польщі. Це Західна Волинь з центром у місті Луцьк і Східна Галичина з центром у місті Львів. Саме сьогодні якраз і розглянемо ось цю ось територію. У складі новоствореної Чехословаччини було українське Закарпаття, центр місто Ужгород. До Румунії відійшли після Першої світової війни Північна Буковина, місто Чернівці, Північна Бессарабія, місто Хотин і Південна Бессарабія, місто Ізмаїл. Це сучасна територія, частина Одеської області. На цій карті більш масштабно тут зображено. Тут ми можемо побачити, власне, території тих держав, у складі яких знаходились українські землі. Нас найбільше цікавлять, нас найбільше цікавить Польща. Як ми бачимо, західноукраїнські землі складали значну частину польської території. Крім того, до тодішньої Польщі входили і землі сучасної Білорусі. Якщо подивитися, то разом Західна Україна і Західна Білорусь складали, ну, не половину, але третину точно тодішньої Польщі. Тобто тут слов'янське населення, українці і білоруси, складали велику частину населення тодішньої Польщі. Ці регіони називали поляки Східні Креси. Потрібно запам'ятати цей вислів. <clears throat> Ну, перекладається щось на зразок східні регіони, східні райони. Це західноукраїнські і західно-білоруські землі у складі Польщі. Ось вони, східні креси.
Політичні сили, які діяли на території Західної України у складі Польщі з двадцять першого по тридцять восьмий роки. Тут абревіатури будемо розшифровувати. ОУН – Організація українських націоналістів. Притримувалися правих ідей, тобто таких націоналістичних е- ідей, е- ідей об'єднання навколо своєї нації, української нації. Українське національно-демократичне об'єднання. Їх, це така центристська політична е, сила, помірна, не радикальна. І Комуністична партія Західної України, ліві. Комуністів називають лівими. Які ідеї відстоювала та чи інша політична сила? Да, е, хочу сказати, що і оунівці, і е, комуністи, вони були поза законом. Польща не дозволяла офіційно діяти цим двом організаціям. Єдина тільки е, центристська партія, Українське національно-демократичне об'єднання, було офіційно і діяло е, легально. Оунівці боролися за самостійну Україну. Тобто в майбутньому бачили, що Україна повинна бути самостійна, не тільки західна, а і східна. Тобто ці дві частини України, радянська Україна і Західна Україна, повинні бути об'єднані в єдину незалежну державу. Заснована організація у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Платформою, тобто основою цієї організації стало <clears throat> Українська, е, Українське військове об'єднання, скорочено УВО. УВО було засновано в тисяча дев'ятсот двадцять першому році і діяло, як ми бачимо, до двадцять дев'ятого. Пізніше е, воно стало платформою для Організації українських націоналістів. УВО складалося із колишніх е, діячів Української Народної Республіки, У Н Р, які тоді втекли до Польщі і там осіли. Використовували оунівці терористичні методи боротьби. Підривали, стріляли. Ну, далі ми детальніше про це поговоримо. УНДО. Ідея їх боротьба за права українців у складі Польщі, так як вони не розглядали Західну Україну <clears throat> як якусь окрему частину Польщі. Тобто не було в них ідей самостійництва. Тому і працювали вони легально, поляки дозволили Українському національно-демократичному об'єднанню працювати офіційно і легально. Відповідно, це була найбільш популярна політична сила Західної України. Ліві ж комуністи, вони були найменш популярні, найменш чисельні <clears throat> і боролися за приєднання Західної України до У Ер Ес Ер, Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка, нагадую, в той час вже була у складі Радянського Союзу з двадцять другого року. У тисяча дев'ятсот тридцятому році їм вдалося очолити таке найбільше повстання селян Волині і Галичини. Чому ж сталося це повстання? Справа в тому, що <clears throat> політика Польщі по відношенню до України була не найкраща. В оцих ось східних кресах е, польська адміністрація проводила так звану політику осадництва. Що таке осадництво? Ну, дослівно, якщо перекласти, то щось близько до слова переселення, заселення. Сюди, в Західну Україну, переселяли польських офіцерів на пенсії у відставці разом із сім'ями, ось на фото видно, разом із сім'ями, надавали їм житло, надавали їм величезні пільги, грошові е, суми і, що найголовніше, е, давали величезні земельні наділи, чого не було у українців місцевих. В основному селянство українське в той час воно було малоземельним і безземельним. Звісно, політика осадництва вона викликала незадоволення серед місцевого населення, яке вилилось в кінці двадцятих років у великі повстання. Одне із них, як ми вже згадали, очолил, очолила Комуністична партія Західної України. Польська адміністрація, замість того, щоб якось врегулювати це питання, почала політику пацифікації в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Пацифікація перекладається як умиротворення, але насправді це, по факту, це було, це були страшенні масові репресії. Ось на цьому фото видно польських військових, польських поліцейських і репресоване місцеве населення. Що таке репресії? Це арешти, як мінімум це арешти незадоволених без суда і слідства. Дуже часто Ці репресії просто переходили у масові вбивства місцевих селян. Звісно, оця політика пацифікації, вона призводила до активних радикальних дій серед місцевого населення. І тут, саме тут найбільше відзначились органі... українські націоналісти, <clears throat> так як вони, як уже згадувалося, не нехтували терористичними актами. Найвідоміший з них у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вбивство міністра внутрішніх справ Польщі в самій Варшаві, у столиці. Е, ну, організаторів поляки швидко е, знайшли, і в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році відбувся відкритий показовий суд серед цих організаторів. І вийшло так, що замість того, щоб налякати е, українців оцим ось показним судом, вони просто розрекламували, якщо можна так сказати, організацію українських націоналістів. Місцеве населення, українці просто захоплювалися такими відчайдушними е, хлопцями. Лідери організації українських націоналістів з двадцять восьмого по кінець тридцятих років. Засновником і першим лідером став Євген Коновалець з двадцять дев'ятого по тридцять восьмий років. В тридцять восьмому році він був вбитий радянським агентом, і доволі довго оунівці не могли обрати собі лідера. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році очолив оунівців Андрій Мельник. Андрій Мельник, він відмовився, намагався відмовитись від отих терористичних методів боротьби і зосередитися на більш таких, ну, політичних, лояльних, скажімо так, що не сподобалось частині оунівців, і вони обрали собі <clears throat> у сороковому році обрали лідером Степана Бандеру. Саме Степан Бандера в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був одним із організаторів отого вбивства міністра внутрішніх справ Польщі. Із сорокового року націоналістичний рух, він розколюється. Ті, ті, хто е, був послідовником Андрія Мельника, називали мельниківці, ОУН М Мельниківці. Ну а прихильників Бандери е, почали називати бандерівці, ОУН Б. На наступному відео ми продовжимо і поговоримо про українські землі у складі Чехословаччини і у складі Румунії.